Щомісяця діє один і той самий сценарій. Людина отримує платіжку, за якою, власне, і проходить оплата за комунальні послуги. У Смілі більшість городян справно діють саме так – відповідально і сумлінно, хоча іноді для них це суттєві кошти. Особливо це стосується пенсіонерів, але вони стараються, щоб підтримати комунальні служби. Тому біля кас завжди можна зустріти тих, хто намагається зробити проплату якомога швидше та в повному обсязі.
Найбільш відповідальним до цього ставляться пенсіонери, звісно, які кожного місяця, отримуючи пенсію, приходять до нас і обов'язково платять, незважаючи на те, на тарифи, вони платять. Менше платять люди молодшого віку, але теж є люди, які відповідально ставляться до цього і місяць у місяць, число в число платять обов'язково.
Самі ж відповідальні платники розуміють, що якість надаваних послуг у великій мірі залежить від вчасності оплати за рахунками. Крім того, вони просто бояться створити для себе боргову яму, з якої тоді так важко вибратися.
Платим постоянно, потому что мы понимаем, что если мы не заплатим, это уже начнутся сбои. Это в наших интересах платить.
В порівнянні з минулими роками нам теплопостачання стало краще. І, і ціна лишилась тією ж самою, не, не подорожала ні на копійку. Це нам подобається.
Тепло ж подають, як не подають, то треба платити. Як ви ж приходите в магазин, їсти хочете, берете гроші, чи ту продукцію, товар, а відповідно гроші платите за це.
За даними ТОВ «Сміла Енергоінвест», у нашому місті сімдесят відсотків платників, які вчасно розраховуються за тепло. Ще двадцять п'ять відсотків мають невеликі суми заборгованості і близько п'яти відсотків мають значні борги перед підприємством, перекладаючи власні проблеми на плечі чемних платників. Але візит Державної виконавчої служби до боржника відбувається, як правило, тоді, коли інші аргументи щодо сплати за рахунками вже не діють. Так сталося і цього разу, коли смілянин зовсім не хотів йти на співпрацю із теплопостачальною організацією.
На виконанні в Смілянському міському відділі Д В С знаходиться виконавче провадження по стягненню боргу з боржника на користь Сміла Енергоінвест. Його було попереджено, давалося термін, добровільний термін сім днів. Боржник його не виконав, було неодноразово до нього візит, боржник на це не реагував.
Інформацію державного судового виконавця повністю підтверджують і працівники «Сміла Енергоінвесту». Вони зауважують, що особистий колективний візит став єдиним методом стягнення боргу.
Кожні люди. Це пенсіонери, вчителя. До даного боржника я особисто раза три я з ним спілкувався, ходив до нього, попереджав, що треба платити, але він ігнорував мої попередження.
Чоловік, про якого йде мова, три роки зовсім не сплачував рахунки за тепло. Його заборгованість сягнула більше п'яти тисяч гривень. Тому у помешканні боржника було описане майно, що підлягає такій процедурі. Оцінивши усю серйозність ситуації, смілянин зрозумів, що тепер відмовки не подіють.
Произошло такая неприятная история, конечно. Ну, такое положение сейчас. Немножко финансовое было тяжелое. Вот. И ну, как-то не думалось об этом. Может, случилось.
І коли його речі по черзі покинули квартиру, арештовані через свого безвідповідального господаря, чоловік пообіцяв.
Уже такого не будет случая больше.
По- Погасим долги, да и все. На этом дело кончится.
Принаймні виходу у нього немає, адже чоловік був попереджений. Якщо у десятиденний термін він не сплатить кошти за використане тепло, то речі будуть виставлені на продаж у рахунок боргу. Проблема також ускладнюється тим, що такі несумлінні горожани ставлять під загрозу надання якісних послуг іншим, свідомим платникам. Тож, якщо у вас дійсно накопичилася заборгованість, вихід із ситуації простіший, ніж може здаватися.
Від імені Сміла Енергоінвест хочу подякувати платникам, які своєчасно та в повному обсязі сплачують за послуги з теплопостачання, та проінформувати боржників, що ви маєте право заключити договір реструктуризації і зробити перший внесок всього двадцять п'ять або тридцять відсотків, а залишок гасити рівними частинами. Ми завжди відкриті до діалогу, тому якщо у вас є якісь питання, ми надамо вам інформацію в повному обсязі. Переконливо просимо вас не доводити борги до трьохзначних цифр, тому що такі борги будуть стягнуті в судовому порядку. Пам'ятайте, вчасно сплачені платежі – це запорука тепла в ваших домівках.
Анна Гріненко, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.